Чоловік хмельничанки Світлани на захист України став ще у перші дні повномасштабного вторгнення. Жінка каже, по-іншому він зробити і не міг, тому підтримує коханого як тільки може.
Він у мене учасник бойових дій і зараз знаходиться в Харківському напрямку, Куп'янськ, в ту сторону. Їздила до нього, була два рази, провідувала, трошечки підтримка. Підтримуємо, як можемо, наших хлопців, хочемо перемоги, щоб всі хлопці повернулися додому, живі, здорові, і щоб нарешті в Україні настав мир.
До дендропарку Поділля сьогодні прийшов і хмельничанин Максим Павлов разом із 12-річним сином. Чоловік каже, на усі важливі свята вдягають національний одяг.
Патріотичне виховання нашої молоді, щоб вони знали, за що саме зараз воюють наші воїни, да, і за що саме вони захищають нашу землю від ворога.
23 серпня в Україні відзначають День державного прапора. На території дендропарку Поділля підняли найбільший стяг області.
Воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Я особисто і, напевно, всі ми хочемо чим похуче перемоги нашої. От зараз тут співають, а в мене сльози на очах.
Гордість за нашу країну і за те, що сьогодні, 23 серпня, буде офіційно підніматися прапор, символ нашої державності, нашої України. Це дуже гордо і неймовірно.
За словами хмельничан, свято державного прапора – це день шани та пам'яті, символ боротьби українців за свободу.
Хочу привітати всіх жителів Хмельниччини з Днем Державного прапора України, нашого головного символа, символа державності. Це наша гордість. Сьогодні, на жаль, він окроплюється кров'ю наших захисників і захисниць, але ми віримо в те, що вже зовсім скоро будуть деокуповані всі наші землі, всі наші області, містечка, міста. Ми вийдемо на кордони 91-го року.
Традиційно до Дня державного прапора на магістральних вулицях Хмельницького розвішали синьо-жовті стяги. Цьогоріч близько шести сотень майорять на Кам'янецькій, Подільській, Бандери, Проскурівській та проспекті Миру.
Визначені кілька дат, коли прикрашається місто. Попередня була це День Конституції, перед тим День Героїв. Почали ми то, здається, ще десь у 18-му році. Тоді було закуплено близько 100 великих прапорів. І з кожним роком ту кількість збільшували. Вважаю, то абсолютно доречно і абсолютно доцільно, адже Ми маємо прививати все більше патріотизму нашим громадянам. Діти, які підростають в патріотичному середовищі, будуть набагато кращими громадянами.
Майорітимуть синьо-жовті стяги сьогодні та завтра під час відзначення Дня Незалежності України. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.